Вам розповім, що мені сказали, повідали карти Таро про те, що нам очікувати у вересні місяці стосовно військових подій, стосовно нашого міста Дніпро. Загальна картина в тому, що от місто буде намагатися жити свої, своїм життям. Тобто я не можу сказати, що наступить якась криза, все зупиниться, буде дуже багато люті. Знаєте, от мене тішить, що люди не стільки бояться, скільки й зляться на те, що відбувається і куди ворог влучає. Це, по-перше за все, говорить про нашу волю та силу. Тому що людина, яка проживає ситуацію себе і відчуває як жертвою, то вона буде боятися більше, ніж е, злитися на те, що відбувається. Коли людина злиться, вона розуміє, що вона сильна і сильна, по-перше, духом. Ну, така ремарочка була. Е, значить, що, що очікує? Е, будуть, на жаль, моменти, пов'язані з дорогами, з дорогами, з інфраструктурами, десь туди все ж таки, але більше дороги. От дороги тут йдуть просто майже всі карти, які є в колоді про дороги, вони мені випали про те, що саме дороги у Дніпрі будуть страждати від вражої атаки. Там, де, знаєте, якісь підписують договори, якісь укази видають, туди можуть прилетіти. Чи буде ворог у нас в Дніпрі? Звичайно, ні. Тут, тут однозначно ні. Та, знаєте, у нього, от те, що я побачила, то для ворога місто Дніпро такий ласовий, ласовий кусочок. Я не знаю чому, що його тут так цікавить, але він дуже на нього так оком кидає на місто Дніпро, і хотілося б йому якось туди все-таки, все ж таки додертися, але, звісно, у вересні місяці точно ворога тут не буде. Куди саме прильоти будуть? А, прильоти знову дороги, будуть цілі наводитися більш точніше, але знаєте, що буде тут таке цікаве? От така ситуація буде, коли наше П П О не зможе їх якось зафіксувати. Я не знаю, чи є така зброя. Люди, які більш освічені в цьому, вони зрозуміють, про що я говорю. І от, знаєте, тихо-тихо, і тут бабах, прильоти якісь, а потім вже там, наприклад, лунає сирена. Без попередження, знаєте, люди не будуть готові до цього. На жаль, будуть, ну, скажімо так, загиблі, але не багато людей. Ну, знаєте, навіть одна жертва, одне життя людське, воно вже не є веселим, знаєте, це дуже, це дуже печально, це дуже сумно і, ну, жахливо насамперед. Імпульси. Імпульси будуть намагатися якось обдурювати, будуть якось, знаєте, якісь такі м- цікаві стратегії вони вибирати, щоб зав'язувати очі, тобто, щоб не чути, не бачити, не розуміти, куди саме. А ще вода. Вода, і тут вода чомусь програється. Я дивилася якесь місто, мабуть, Запоріжжя чи Нікополь. І, і тут в мене вода. Вода, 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 щось пов'язане з водою. Щось пов'язане з водою. Якісь будуть моменти пов'язані з водою. Але я не, я скажу, що вересень має бути більш спокійніший, ніж серпень. Ось так, місто Дніпро. Тримаємося і дружньо усі йдемо до перемоги. Слава Україні! І так, місто Запоріжжя. Що очікує в вересні місяці? Загальна картина. На жаль, будуть смерті, буде дуже багато поранених людей. Така гра, знаєте, в кошки-мишки. Але тут сама, сама справедливість якось стає на захисті. Тобто справедливість в даному випадку це наші Зе Се У, Нацгвардія і так далі. Тобто наші Збройні Сили України. Вони будуть захищати, відстоювати то, так? Максимально не давати, скажімо так, вороги, ворогові продертися у місто Запоріжжя. Якісь будуть моменти стосовно, я б сказала, знаєте, ті руйнування, які будуть завдаватися там прильотами, обстрілами, вони будуть все ж таки, знаєте, фінансово дуже накладати великий такий тягар. Тому що потім це дуже важко буде якось все знову, щоб воно вставало на своє місце і вставало на свої ноги, скажімо так. Що стосовно, чи прийдуть сюди <clears throat> у місто Запоріжжя орки? Я скажу, що вони будуть піддивлятися. Дуже багато буде тих, хто буде зливати якісь локації. Буде, буде багато зрадників, буде багато руйнувань, на жаль. Але тут у місті Запоріжжя я не бачу ворога у вересні місяці, і слава Богу. Що стосовно прильотів, куди ж вони будуть цілитися? Знаєте, вони будуть цілитися там, де нібито зосереджені збройні сили, там, знаєте, як вони називаються, там, де їх зупинка, де вони там зараз перебувають, там відпочивають і так далі, саме туди будуть цілитися. Також у житлові будинки будуть потрапляти, ну, що призведе до багато смертей. Тому будьте обережні, будьте скажімо так, зосереджені на тому, щоб максимально себе захистити. Місто Нікополь. <clears throat> Що очікувати у вересні місяці? Загальна картина така, що будуть обстріли, будуть руйнування і, на жаль, дуже великі. Особисто інфраструктури, там, де потім дуже багато доведеться долучати зусиль, аби це все відновити. Ворог буде пробиратися дуже скритно. Люди не будуть бачити, як він продирається, як він проходить. Це дуже підступні будуть такі, знаєте, виходки з його сторони. Чи потрапить ворог в саме місто Нікополь у вересні місяці? Я бачу, що вони будуть дуже близько, але тут вони будуть, знаєте, отримувати великий супротив від нашої, від наших захисників. Тут просто туз мечей, що говорить, ну, вони не очікуватимуть, що настільки будуть сильно обороняти це місто. Багато буде смертей, багато поляже усіх, але їм сюди у вересні місяці не дадуть пройти сили. Та, та неприємна новина. Які будуть руйнування? Руйнувань дуже багато буде, притом такі імпульсивні, дуже сильні, неочікувані, що саме з цієї сторони, саме туди. Ну, в принципі, тут це не новина, мабуть. Та що мене більш все, все ж таки дуже насторожило, це те, що будуть якісь потаємні намагання домовленостей, заговорів за те, щоб злити, скажімо так, це місто. І саме вересень покаже, чи злили це місце, місто чи ні. Якщо місто вистоїть у вересні, то все ж таки вороги, ворогові не вдалося домовитися підлим таким підступним чином за те, щоб здали місто Нікополь. Тому що оборона тут буде дуже гарна. І все буде вирішуватись саме у вересні. Тому будемо дивитися, спостерігати і брати до уваги, що буде відбуватися. Дуже багато підлості, дуже багато підступності. Взагалі, знаєте, він буде якось гатити дуже підло. От саме місто Нікополь, я бачу, що тут, знаєте, от, будуть дуже багато зрадників, які будуть давати наводки, будуть давати цілі. І ці цілі взагалі навіть, знаєте, там, де, ну, здавалося, нащо військовим руйнувати саме а, ті ділянки, де мирні жителі взагалі самі, знаєте, такі а, блаженні, я б сказала, невинні.
І вони будуть потрапляти під ціль атаки ворога. Тому терпіння вам, зусиль, хай місто Нікополь оберігають вищі сили та Господь Бог. Місто Кривий Ріг. Що очікувати жителям міста Кривий Ріг стосовно військових подій на вересень місяць? Загальна картина. Знаєте, тут, окрім сили та міці наших відважних козаків, ще якась містична сила захищає це місто. Я не знаю, чи так багато там людей, містиків, магів і відаючих, але тут захист буде. Але, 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 проблема буде пов'язана з водою. Я не знаю, чи якось вони якось чи по воді пробиратися будуть, чи що, щось пов'язано з водою. Не можу зараз пояснити, що саме, я вже пояснювала, я не політик, я не військова людина, я дуже погано в цьому розбираюся. І тому дуже якось, може, тупенько <laughs> пояснюю, як то все буде програватися. Оборона буде дуже сильна, дуже міцна. Ну, тобто продертися ворогові сюди не будуть давати, але він буде дуже близько, дуже. Ви знаєте, що тут буде таке, мабуть, ми і не дізнаємося, тому що це більш така, знаєте, військова стратегія. І про це, мабуть, не треба дуже багато говорити, бо це є якийсь такий план, але сюди вони не пройдуть в місто Кривий Ріг. Вони десь засядуть, знаєте, як ото машина загрузне в грязюці, так і вони. Тобто вони далі не зможуть кудись йти, вони на якомусь одному місці це закупаються і далі не зможуть ніякось пройти. Куди будуть прильоти, де будуть обстріли, що буде страждати? Страждати військові частини якісь, там, де знаходяться знову бази наших військових, чи як там правильно це називається, навіть не знаю. Е, дуже багато страждань буде, людських бід. Там, де, там, де якісь договори підписують, там, де заключають якісь союзи, там, де багато сподівань на те, що там, ну, більш-менш буде, знаєте, ну, безпечно. Але люди е, дізнаються, що там не так безпечно, як є насам, насправді. Будуть дуже багато розбитих надій, багато трагедій, багато печалі, і саме з мирного населення. Ну, для мене, знаєте, багато це десять чоловік, які можуть загинути. Для когось це може бути і більше сотні. Я стосовно себе трактую, тобто більше десяти людей точно загине в місті Кривому Розі саме від вражньої атаки, ворожої атаки.
Ось таке передбачення. З однієї сторони трошки тішить, з іншої все ж таки насторожує. Тому бережіть себе. Місто Павлоград. Що вас, мої дорогенькі, очікує у вересні місяці стосовно військових подій? Буде дуже багато інформації із соцмереж, застерег, засторог, тому треба до них дослухатися обов'язково. Ворог буде... Знаєте, от я думала, що він дуже підступний, але я не думала, що настільки. Тому що те, що я бачу тут, то тут, знаєте, підлість і підступність буде просто зашкалювати. Буде, будуть цілі такі, знаєте, по мирним жителям, по е, традиційним якимось е, спорудам таким, знаєте, може це е, якісь адміністрації, е, якісь е, заклади там по типу шкіл, лікарень, е, храми, монастирі, ось, ось щось ось, ось такого плану буде туди лучити. І по дорогах. Тому будьте обережні, особисто, особливо стосується, я так розумію, залізничних дорог, але і автодороги також треба, ну, по можливості уникати, там десь переїжджати між міста, між містами, так, з міста Павлоград чи місто Павлоград. А чи буде ворог на території міста Павлоград у вересні місяці? Ні, тому що зараз у них інші цілі, зараз вони десь погрязли і зараз їм не до Павлограду, але обстрілювати будуть. З ракет, прильоти з неба, на жаль, будуть. Десь і постраждає один, мабуть, якийсь житловий будинок частково від, від цих тварюк. Але, знаєте, ворогу не солодко, і слава Богу. Тому, мої хороші, бережіть себе, будьте обережні і не нехтуйте заходами безпеки.